Тепло має бути. Зокрема, про роботу 37 котелень міста, які здійснюють централізоване теплопостачання, дбає Івано-Франківськтеплокомуненерго. Кажуть, коли немає світла, котельні працюють на генераторах. Втім, проблема з подачею тепла в житлові будинки все ж залишається.
Через відсутність електропостачання виникли проблеми з теплопостачанням житлових будинків, які опалюються від котелень Довга, Федьковича. Ось працівниками теплокомуненерго здійснено перехід на роботу житлових будинків з ІТП на елеваторні вузли. По Довгій ми 100% житлових будинків переключили на елеваторні вузли, по Федьковича 100% і був відсутній елеватор. Ми його змонтували в житловому будинку, це по вулиці Карпатська, 6.
Через відключення електроенергії під загрозою відсутності тепла залишаються й дошкільні заклади, у яких централізоване опалення.
Як пропозиція і вихід з даного становища забезпечити маленькими однофазними генераторами дані ІТП, підключити їх і нехай на місцях люди.
Будь ласка, виконуй. Виконуй, тобі даємо доручення привезти сюди генератор. Іншого перебив.
Скажіть, де їх взяти, ми можемо привезти, але обслуговувати їх, ну, в принципі, мав би той чи інший завгосп того чи іншого дошкільного навчального закладу.
Треба було думати раніше, коли я вам казав, що буде проблема. Не ставте мені завдання. І іншим людям не ставте завдання. У вас є завдання поставити тепло. Ви за то берете немалі гроші. Тому, будь ласка, мене не цей. Ви маєте організувати, щоб в садках було тепло. І не треба свою роботу переспрямовувати в департамент освіти. Вони мають вчити дітей, а ви маєте поставити тепло. А не подобається, заяву на стіл і пішли. Задовбали ви вже теплокомуненерго.
А от в Івано-Франківськтеплоенерго зазначають, проблем з подачею тепла через відключення світла наразі не мають. Втім, лише за минулий тиждень зафіксували три десятка витоків.
Ліквідовано у нас 23 витоки. Зараз на слайді ми бачимо ті, які ліквідовано, залишається неліквідованим 7 витоків, це фактично незалежності. Зразу хочу звернути, Руслан Романович, увагу на те, що це є незначні витоки, які не перешкоджають постачати теплоносій, однак з метою економії все-таки води, теплової енергії, то ми працюємо над тим, щоб усунути ці недоліки.
Ситуація з опалювальним сезоном, а саме з відключенням світла на котельнях, найближчим часом має покращитись, зазначають в Прикарпаттяобленерго. Адже триває розробка нового списку черг стосовно відключення електроенергії.
Нам вдалося перезаживити всі котельні, хоча, ви знаєте, зараз Міненерго випустило нову інструкцію про складання графіків. Ми активно з ними працюємо і оформляємо графіки відключень і ці черги відповідно до нової інструкції. Там вже передбачено 6 черг вимкнення. Чуть міняється характер підключень від вимкнень, дробиться більше дробиться навантаження по чергах більше. Ну і вводимо те, що ми говорили, Одна з черг буде спецчерга по котельнях, які будуть працювати в цьому режимі 4 через 8. 8 годин є, 4 немає.
Нові графіки міститимуть 6 категорій. Підготувати та опублікувати їх, зазначають Прикарпаття Обленерго, планують до кінця тижня. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».